Масштабне вторгнення торкнулося кожного маленького українця. Проте наші діти вірять не тільки в перемогу, а й навіть наближають її. Восьмирічний Сергій співає українські пісні та заробляє гроші на допомогу Збройним силам України. За 25 днів хлопець зміг назбирати на автомобіль для наших розвідників. Найбільш свідома, скажімо так, частина нашого суспільства це саме діти. Ті діти, які вони найкраще розуміють ту загрозу, яка є, ті, які вже, на жаль. Але побували в цій агресії, вони розуміють, що в жодному разі не можна в подальшому допустити, і саме діти є тою рушійною силою, яка допомагає нашим Збройним силам. Сергій і раніше допомагав підрозділам Сил оборони. Свій перший заробіток віддав фонду Сергія Притули. А в цей день маленький волонтер зустрівся з командувачем ОК Північ, генерал-майором Віктором Ніколюком, аби передати авто. Я її передав Віктору Ніколюку, і вона треба всім військовим, щоб допомогти армії. Щоб наша Україна перемогла. Для цього я йому казав, що хочу купити машини, і я все, те, що я йому обіцяв, це я і сповню йому. Сергія не лякає і холод. Він налаштований і далі допомагати армійцям та наближати нашу перемогу. Мама і тато мені вже кожен день навіть кажуть. Вже встановимо співати саме. Став. Я кажу: ні, я хочу співати. Це це моя любима справа. Я буду співати на часу, хоті не закінчиться ця війна.